Є такий неочевидний закон – закон свободи. Просто закон свободи. Він говорить про те, що кожен із нас є вільним. Кожна душа є абсолютно вільною. І рабство, обмеження – це завжди ілюзії. Ілюзії, в які так сильно повірили, що вони стали реальністю. І саме тому ми живемо в 3D-матриці, яка побудована на системі рабства, ментальне рабство, да, емоційне, енергетичне рабство і так далі. Тому що ми віримо, більшість вірить, що вони маріонетки, що в нас не вистачить сили, що нами керують, і погоджуємося з цим. Але насправді ми як санкціонуємо, да, цю систему, яка нам не вигідна, тому що ми народжені вільними, ми є вільними. Свобода – це просто вроджене право кожної душі, кожної людини. Але ми самі зрікаємося цієї свободи, цієї волі. Чому? Тому що це відповідальність. Да, і ми бачимо тут порушення закону еволюції, коли не хочеш приймати свою силу, розвиватися, да, і краще так притормозити свій розвиток і обрати ілюзію, що я обмежений, да, я обмежений своїми, я обмежений у всьому. Да? У мене обмежений і час перебування на планеті, хоча раніше він був не обмежений, да, в тих цивілізаціях, які жили, що в мене обмежена кількість сил, хоча раніше, і взагалі і зараз, да, коли ти обираєш вірити в інше, то для тебе це реально. І от порушення цього закону свободи, воно виявляється в тому, що людство, воно обмежене в ресурсах, начебто, да? Обмежене в кількості щастя, в кількості любові, обмежене у всіх аспектах. І я не знаю, скільки це буде продовжуватись, сподіваюся, що ще недовго, бо якщо багато людей приймуть це, згадають це, кожна душа від народження знає, що вона вільна. Але коли ми обираємо грати в гру, що ми обмежені, да, то ця гра, вона продовжується, на жаль. Я розказую про закон свободи, про закон волі. Це дуже важлива така частинка, важливий етап на шляху у вимір 5D, у вимір любові і єдності. Коли ти усвідомлюєш, що ти вільний, ти приймаєш цю силу, силу бути вільним, вільним у своїх рішеннях, вільним у своїх виборах, вільним у всьому. Для тебе тоді в голові не буде жодних обмежень, не буде рамок. Да? Ти просто, коли обираєш цей закон в собі, коли ти з'єднуєшся зі свободою, з волею, як самим собою, то тоді для тебе немає жодних кордонів. Да, просто все стає можливим, буквально. Бо якщо ти в це віриш, да, то для тебе це реально. Звичайно, більшість колективних вірувань, колективне, да, підсвідомі вірування і вірування наших родів, вони обмежують, вони, ну, ці всі обмежуючі переконання, вони як вбивають, порушують цей закон. І через це так начебто складно рухатися вперед, начебто так складно досягати якихось своїх мрій, цілей, бажань. Тому що віра в свою обмеженість є порушенням закону свободи. Віра в свою свободу, віра в те, що ти частинка Творця, частинка такої божественної свідомості, яка може все, вона відкриває всі двері, і вона відкриває доступи на найвищі поверхи реальності, де такий блакитний океан і де ти можеш мати все, просто тому, що ти обрав волю, обрав свободу і обрав віру в те, що для тебе можливо все. Коли ти цей закон всередині себе приймаєш і виконуєш, світ тобі просто дає все те, що б ти хотів мати, бачити в своєму житті, без обмежень.